Добрий день, мене звати Дмитро Мішин, я вчитель гри на гітарі, я маю понад двадцять п'ять років досвіду, я працюю переважно з дорослими, з гітаристами-любителями, з дорослими початківцями. І я вирішив записати серію відео для тих, хто тільки думає почати грати на гітарі, зробити перші кроки, але вагається, має певні сумніви. І сьогодні у першому відео я, по-перше, хочу вас надихнути, хочу вас підтримати, і у першому відео я хочу обговорити з вами таке питання: а якщо в мене немає таланту, що мені робити? Варто чи не варто мені грати на гітарі, якщо в мене немає таланту? І щоб обговорити це питання, я наведу ось такий приклад. Футбол. Якщо ви хочете грати в футбол професійно, тоді вам потрібно починати в дитинстві. Якщо ви хочете грати, наприклад, в Динамо Київ, або в Барселоні, або в Реалі, вам потрібно мати дуже великий талант, починати, як я казав, в дитинстві і дуже багато працювати, вкладати дуже багато зусиль, багато грошей. Але якщо ви хочете просто з друзями вихідні грати в футбол, тоді вам потрібно тільки бажання. Тільки одне бажання. Якщо ви е, маєте бажання, якщо ви маєте час, якщо ви маєте здоров'я, тоді ви можете зібратися з друзями і просто для себе, якщо вам сорок, п'ятдесят, навіть шістдесят років, якщо є здоров'я і бажання, ви можете пограти в футбол і отримати задоволення. Так само і з гітарою, так само і з грою на музичному інструменті. Це бажання, воно показує, що вам це треба насправді. Якщо у вас є бажання, якщо, якщо воно нікуди не зникає, тоді це ознака того, що вам це потрібно. Тому я вас надихаю, я вас підтримую почати і не слухати, не звертати увагу на негатив, на критику. Просто починайте. І якщо вам потрібна моя особиста допомога, пишіть мені на електронну адресу або на месенджер. І дуже дякую, до речі, що ви додивилися відео до кінця. Дякую за підписку, за вподобайку і побачимо з вами на наступному занятті. До зустрічі!